Друзі, всім привіт! Від сьогоднішнього дня, від 1 березня, скорочується допомога українським біженцям в Польщі. Що саме, кому, я зараз хочу коротенько зачитати, щоб всі, кому це потрібно, знали. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також залиште коментар і зробіть репост. Від сьогодні, з 1 березня, біженці з України починають доплачувати за місця колективного розміщення. Це стосується осіб, які перебувають в Польщі понад 120 днів. Поки що доплата за проживання становить 50% від вартості державної допомоги. А вже з травня, коли термін перебування в Польщі буде перевищувати 180 днів, доплата буде становити 75% вартості державної допомоги. Нові правила передбачають, що така допомога надаватиметься, як правило, на період до 120 днів від моменту першого прибуття біженців з України до Польщі. Після цього терміну особи, які не належать до особливо вразливих груп, особи неповносправні, похилого віку, вагітні та з малолітніми дітьми, аби отримати таку допомогу, будуть повинні заздалегідь покрити частину цих витрат та мати номер песель. Ви знаєте, що якщо зараз люди заїжджають в Польщу і претендують на допомогу від Польщі, то вони обов'язково в межах 30 днів мають зробити песель Укр. Перебування у центрах колективного розміщення за умови покриття 50% вартості проживання не може перебільшувати 40 злотих на добу. Натомість з травня громадяни України, які перебувають в Польщі понад 180 днів, будуть доплачувати 75% вартості проживання, не більше 60 злотих на день. Доплата за перебування не розповсюджується на осіб з особливо вразливих груп, осіб неповносправних, осіб, які здійснюють догляд за ними, дітей, осіб пенсійного віку, вагітних жінок, осіб, які виховують дитину віком до 12 місяців, опікунів не менше 3 дітей, а також осіб, які перебувають у складному життєвому становищі. Для останніх ситуацію оцінить воєвода або суб'єкт допомоги. Так що, друзі, від сьогоднішнього дня ті люди, українці, які були в центрах колективного розміщення, вже не будуть там безкоштовно перебувати, а вже потрібно буде 50% покривати вартості проживання там. Друзі, дякую за те, що додивилися. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!